Сержант Огірок. Доначу тільки Притулі. Ви можете донатити будь-кому, якщо ви впевнені в цьому фонді або в цій людині, але найголовніше — це донатити і допомагати Збройним силам України. Тож не зупиняйтесь. А ти написав свій коментар? Сьогодні на нього ми дамо відповідь. Олег пише: а де гарантії, що це не обман і це буде йти на розробку саме цієї штуки? Чесно кажучи, вже дуже важко уявити, як можна ще доказувати, що це дійсно доходить до військових і що це працює на передової. Є купа відео, є відео подяки від військових, є відео, як військові працюють з цим інструментом або обладнанням, є коментарі дружин військових, які пишуть, що це дійсно їх людина. Є коментарі матерей, які пишуть, що це мій син. Як, от скажіть, будь ласка, як ви бачите, щоб от ви дійсно повірили? Ви можете приїхати до нас, ми можемо поспілкуватись, показати подяки, все. От, ну, от кажіть, пишіть, що саме хочете ви побачити та почути. Пишіть коментарі, питання. Ми будемо намагатись відповідати на все частіше, щоб у нас був постійний діалог з людьми, які на нас підписані і нас дивляться. Дякую всім ще раз.